Більше року тому, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, камери відеоспостереження біля Миколаївської громади зафіксували колони російської бронетехніки.
Тоді цей день почався дуже рано. Зателефонували рідня із Харківщини, що почалися обстріли, почалося. І вже зрозуміло, що починається. Масштаби ще не були зрозумілі. Вже по обіді по цій трасі пішли колони техніки. Куди вони йдуть, ніхто не розумів, але вони йшли цілими днями.
Гуркіт війни того ранку почула і вісімдесятирічна жителька селища Миколаївки Ганна Микитівна. Її будинок недалеко від траси.
Пам'ятаю я той день, коли мені з Сум подзвонили, що війна почалась. А я потім вийшла, вийшла, не знаю, скільки врем'я саме було, і на вулицю і танки, танки йдуть. Я думаю, що це, може, танки наші. Коли оцей сусід, він зараз тероборони Вітя, каже, це руські танки.
В шість утра ми побачили свою колону, а вже в одинадцять часов, мабуть, пів одинадцятого вже їхала колона російських. З Головашівки їхали на Конотоп, в сторону Конотопа. В той день почти що цілий день вони їздили. Зразу колона пройшла масово, а потім вже там поодинокі.
Сестри Настя і Ліза живуть на іншому кутку селища. Звістка про війну миттєво перевернула їх щасливий світ.
Я коли встала, це було дев'ять дванадцять. Я підходжу до папи: "Папа, ми проспали, побігли в школу". А він каже: "Все, немає школи, війна". Я стояла просто в шокі, ревіла, хожу, Лізу бужу, сама плачу, істерика в мене. А вона спокійно спочатку, а потім теж почала ревіти.
Батько дівчат Сергій Босенко, водій-далекобійник, перевозив вантажі, планував розширення бізнесу.
двадцять третього ми купили нову машину, пригнали двадцять четвертого в час ночі. І в пів п'ятого мені друг позвонив, каже: "Вставай, війна почалась". Я не повірив, вийшов у двір, а у нас тут все, це все наша округа, все зарево, стріляють, бахкають. Потім кацапи пішли. Спочатку не поняли, хто, що, куди, воно ж тут ні опознавательних знаків не було. Ну, а потім вже вирішили самоорганізовуватися тут і захищати.
Захищати своє рідне за прикладом чоловіків стали і жінки та підлітки.
Тут бомбосховище у нас було закинуте. Вигрібали, вичищали. Це що Терещенко в садзаводі построїв його. Ну, воно було брошено все. Заново вставляли двері, там, вичищали, кроваті туди тягали, воду поставили там, ну, буржуйку зробили, зварили. Ось мої дві дівчинки.
Добрий день.
Добрий день. Вони допомагали, кормили, ну, це ж, ну, всі люди, ті, що були в нас. Ми організовували питання їм, ну, самі ж, звісно, їли, а вони допомагали, теж в столовій допомагали. Мама наша теж, ну, зараз нема вдома, вона уїхала в командировку. І розукрашували там бомбосховище малюнками з самого ранку до самої ночі. Майже не спали.
Війна й нові реалії життя потребували швидких рішень і чітких дій від місцевої влади.
Пройшов перший шок. Зразу ми із головами, з колегами е, зізвонилися, зібрались в районі військової адміністрації і спланували нашу роботу, дочекалися і голову, і заступника ради, і спланували наші роботи, наші дії, тому що, звісно ж, переживали за людей, за населення. Аналізуючи ті події, які були з чотирнадцятого року, коли заходили, захвачували адмінздання, брали в заручники, тому зразу почались телефонні дзвінки на місце заступникам, щоб це була евакуація і ЦНАПа, і евакуація всіх відділів. Особливо турбувалися ми за військовий облік. Всі архіви були вивезені з усіх адмінбудинків, де в надійних умовах вони перебули три місяці, доки не звільнилась Сумщина.
І ще від того першого дня російського вторгнення голова громади взяв за правило щоранку виходити на цю площу в центрі Миколаївки.
двадцять четвертого числа після наради приїхав в громаду, зібрав заступників, зібрав всіх спеціалістів. І давайте, кажу, вийдемо на площу, говорю, щоб люди бачили, що ми на, що ми на місці. Так кожного ранку, кожного дня ми збирались на нараду, планували день, планували роботу, хто буде займатися людьми, хто буде медикаментами, хто буде транспортуванням, логістикою. Агрофірми всі на місці, всі працюють, то, звичайно, людям вселяло впевненості.
Саме ця непорушна впевненість, що треба захистити свої родини, сусідів і боротись з російським ворогом, з першого дня мотивувала людей до активних дій.
Перші списки Д Ф Т Г, ми не встигали їх друкувати. Це сотні людей, хлопці, які почали займатися облаштуванням оборонних споруд. Буквально за два дня у нас в кожному селищі зібралось це сотні людей, сотні.
Щонайменше там близько трьохсот чоловік нас тут було в Миколаївці, більше двохсот було в Улянівці і в інших селах. Ми об'їхали кожне село, всі як, як один стояли на захисті, і тільки одна була розмова: давайте підвозити зброю, ми готові, будемо боронити. І ви знаєте, що приємно, що за рік цей дух, він залишився.
Бізнес на паузу, а сам вдягнув піксель. Віталій став одним з оборонців. Від початку вторгнення очолив місцевий добровольчий підрозділ.
Коли відпочалось повномасштабне вторгнення, то нікого якось не потрібно було запрошувати. Всі люди самоорганізувались і почали, так сказати, робити різну роботу. Хто там допомагав гуманітарною допомогою, передавали на місто, хто там замовляв медикаменти людям. Також виконували багато роботи розвідувальної, виявляли, де були зупинки ворожої техніки, передавали на Збройні сили, коригували їхні удари.
У перші дні військового досвіду не мали, та все ж воювали з холодною головою.
Ворожа колона пройшла в перший день вторгнення до п'ятисот одиниць. Вона пройшла через наш населений пункт. Пройшли вони без зупинки, зупинились далі. Якихось таких тут провокацій не було, бойових дій в самому центрі, грубо говоря, Миколаївки не було. Йшли розділені колони, які потім поверталися на дозабезпечення, які ми виявляли, які там передавали координати, які були знищені, зупинені, там, розбиті. Так, була добута військова техніка трофейна, яка потім була передана Збройним силам.
Побратим Віталія Олексій в перші дні спалив російський танк, що зламався на дорозі.
Ні, він був з боєкомплектом, тому що він був повністю закритий. Ми його ніхто туди не захотів не відкривати башню, не башню, не нижній люк, цього туди ніхто не ліз, тому що ну, ми не розуміли, ми не розуміли, є там розтяжка, нема розтяжки. Ну, на той момент опит, ну, якби великого опита в військовій справі не було.
Угу.
Залили всередину, повідкручували баки, запалили. Він довго-довго дуже горів зсередини, а ну, потім спрацювало, здетонувало Б К і все, його не залишилось.
Угу.
І він одвоювався.
Народний спротив – це величезна потужна сила. Майстровиті чоловіки взялись за роботу.
Три сварки в нас було за дійство, остальні гнули, різали. Нам розрішили в заводі взяти арматуру. З руїну тут, тут це бачили, тут у нас, то там витягували, вирізали, де могли, що і з того робили.
Бо не було що його робити дуже сильно.
Угу. А скільки вас було тут? Яка бригада?
Та чоловік, мабуть, двадцять було, мабуть, якщо не більше було. Зимою холодно було, тут, на вулиці, рядом ще один гараж, в тому гаражі.
Холодно. Двері закрили.
А так все, всі, у нас тут було, ну, чоловік три-чотири тільки ті, що варили, а все знаходились тут.
Ну, коротше, тут.
У нас тут саме тепліше, бо в нас є буржуйка, ми її топили.
Угу.
Також і ходили, територію охороняли по ночах, по вулицях ходили.
Люди згуртувались.
Ну, всі згуртувалися, навіть пенсіонери, пенсіонери нам приносили сюди одяг, приносили все, щоб ми відвезли, рукавиці, все, все, все. Последнє віддавали люди і несли до нас сюди.
У Сергія Босенка усе подвір'я й досі і як майстерня, і як склад.
З хлопцями організували десять сварочних апаратів, десять сварщиків, чоловік п'ятдесят нас тут організувалось. Тут варили, в дворі в нас варили. Ось такі. Це так кидаєш ось під машину і те теж кидаєш. А це ось уже замотані. Бандера смузі.
Готове як употребленню.
Готові, да, да. Це так ось ми запакували, щоб воно, ну, трошки розколачуєш, підпалюєш і кидаєш.
Угу. А рецепт де взяли, компоненти?
Інтернет спасет мир.
Кожен житель Миколаївської громади став надійним плечем взаємодопомоги і воїном-месником.
Налагодилася співпраця із координаційним штабом. Кількість, яка техніка, який рух, з якою швидкістю, де зупинились, де стали, і почали цю інформацію збирати. У нас громада велика, більше п'ятисот квадратних кілометрів, фактично три регіональних дороги через неї проходить. Тому потрібні були люди в сорока двох населених пунктах, потрібні були свої і вуха, і очі, і люди молодці. Ніхто, не було жодного випадку, випадку такому, що хтось там боявся, щось не дам, не, не, не проїду, не подивлюся.
Ще більшої уваги потребували питання забезпечення людей у всіх селах громади, а тим більше, коли населення суттєво побільшало після приїзду біженців.
Дві третіх міста Суми було в такому оточенні. Це була єдина напрямок, який був вільний. Багато людей почало приїжджати сюди, виїжджати з міста Суми, із тієї самої Тростянця, з Охтирки до своєї рідні. І в нас в разі там за декілька тижнів стало з дванадцяти тисяч громади населення, приїхало тисяча сімсот.
Проблема стала із продуктами, проблема стала велика із хлібом.
Завдячуємо місцевим підприємствам і підприємцям, що громада не голодувала, говорить Сергій Пасько. Виробляли і розвозили продукцію, хоч їздити через ворожі блокпости було реально небезпечно.
Наша місцева агрофірма «Вікторія», яка там е, дала сорок тонн борошна, е, зерна, пшениці. Е, у нас є підприємство «Новий млин», які е, безкоштовно нам, е, безкоштовне зерно, безкоштовно нам е, переробили, і ми завезли на наші пекарські, е, хлібопекарські заводи борошно. Зробили резерви із хлібом і допомогою з мукою. І борошно розвезли ми по сусіднім громадам, допомогли. Там, де є проблеми і де не було сполучення із самим хлібозаводом.
Завдяки цій підтримці не зупинились печі і на цьому хлібозаводі в Улянівці. Щодня випікали і продавали свіжий ароматний хліб.
Люди тут стояли чергу, в черзі, всі купляли, був дуже великий ажіотаж. Ми не вспівали виробляти, але, в принципі, наскільки це було можливо, ми справлялися.
Ціну трохи зменшили, да?
Так, ціну зменшили, людям важко було, да, і була трохи паніка, і люди <laughs> брали не так, як зазвичай, по одній хлібині, а по п'ять, по десять. І коли формувалася очередь, ну, в магазині, то ми, це, я навіть виходив і просив людей, що завтра буде також хліб свіжий, не набирайте наперед, бо тому що, ну, за можливості ми працюємо, ми не закрилися, люди відповідальні, прийшли, не зважаючи на якісь ризики, о, тобто і працювали. По можливості розвозили, де спочатку про, ніби зізванювалися, питались, де можна проїхати, в які населені пункти, де безпечно. О, тобто водії приходили і розвозили продукцію.
Бабуся Ганна згадує, у перші дні був страх, але поїхати з рідної хати, зі свого села, зі своєї землі і думки не було. Говорить, і їх місцеві керівники добре подбали про людей.
Хліба, пекарня в Уляновці, пекарня, наші е, голови сільсовета, наша м, та команда позаботилася, пекли хліб, розвозили навіть безплатно хліб, по окружаючих селах е, розвозили хліб. То ми не мали недостатка. Нам тільки страшно було за дітей. Мені було страшно ця війна, знаєте чого? То, що в мене син в Афганістані воював. Він прийшов ранитий.
Сьогодні мудра жінка впевнена, любов і добро переможуть те зло, яке принесла Росія, і в Україну неодмінно повернеться мир.
Ми молимося, ми люди віруючі, молимося за правительство, за солдатів, отих, які там обороняють нас, за наших близьких. Ну, мені кажеться, що любов, часто в телевізорі, любов побіждає. Люди якось налаштовані для того, щоб прийшла побіда. Я тепер Біло- Україну дуже люблю свою. Мої діточки тут усі, усе.
Зараз оце весна. Що плануєте? Сіять город?
Усе планую, сію і планую, і розсаду сію, і город планую, і того, що життя не кончається. Надо жити, надо, надо сіяти, надо, надо і поділитися ще й з нуждаючимся.
Війна обірвала всі ланцюжки звичного ритму життя великої громади. Серед першочергових питань, які вимагали термінового вирішення – фінанси, тож самі стали інкасаторами.
Змоги в банківських установах не було приїхати і виплатити, і завести кошти в банкомати, поповнити відділення банку. Брали ми двома екіпажами хлопців з Д Ф Т Г, сідали під свою відповідальність, брали кошти і робили самі інкасацію. Потім стало питання е, отримання пенсій через пошту. По цьому вже накатом алгоритм дій вже пропрацьований був. Так само пішли працювати із поштою. Брали хлопців озброєнь ДФТГшників, приїжджали, отримали кошти, розвозили пенсії кожному під двір, забирали поштальонів і розвозили кожному, по кожному селу, по кожній вулиці. З'явились у людей кошти, продукти є. У нас тут, скажімо так, декілька крафтових місцевих виробництв є, там переробка і молока, і м'ясна переробка є, є олійний цех, є крупорушка, два хлібозаводи. Тобто вже продукти є, кошти є, і якось вже більш так впевненість в завтрашньому дні вже стала в людей, і більш так заспокоїлась, вже напруга спала така соціальна.
Завдяки неймовірно відважним волонтерам швидко закрили й питання транспорту, розповідає Сергій Пасько.
Не було е, сполучення ні залізничного, ні автобусного, перестали курсувати маршрутки. Е, у нас е, багато працівників, е, людей, які працюють в медичних закладах міста Суми. Тому проблема стала їх відправка на роботу, дякуючи нашим місцевим волонтерам, які відгукнулися, особливо хлопці, <clears throat> у яких є буси. І вони згуртувалися, ми розписали графік, що кожних два дні один відвезе, потім другий. І ми отак півтора місяці, поки не відновилося сполучення, вони нам допомагали із транспортуванням, тому що прийшла проблема велика із бензином, буси на дизельне паливо, тому вирішували ці питання.
А це наш бус, той, що бойовий, що ми на ньому ганяли. За два місяці десять тисяч оце ми на, наїздили, возили. Це ж такі їжаки тягали.
І продукти питання возили солдатам, ну, на блокпости возили їжу теж. З Полтави возили, і солярку закупляли там, за кошти збирали кошти тут населення і свої. Це у нас тут чотири кубіка було, всі повні ми вивезли теж на З С У.
Навіть якщо в країні війна, не можна поставити на паузу дитинство. Тому в Миколаївській громаді максимально подбали про умови для наймолодших. Працюють дитсадки, триває навчання у школах, розвивають дитячий спорт.
Не, не дуже великий відсоток виїхав дітей. Е, Основна маса всі залишились на місцях, але в нас багато, близько п'ятисот чоловік внутрішньо переміщених осіб, це також діти. Тому е, навчальний процес у нас в школі відновився з першого вересня, і він у нас триває. Ми навчаємося по змішаній формі, у нас всі шість шкіл навчаються, проводимо ми харчування дітей. Ми збудували в усіх школах е, захисні укриття, які, ну, пройшли перевірку. Під час війни ми проводили і дитячі змагання, всі гуртки працюють. Дитяча юнацька спортивна школа працює. У нас близько двохсот сорока дітей по п'яти напрямкам спорту займаються. Зараз допомагають нам агрофірма «Вікторія» будувати приміщення для дитячої юнацької спортивної школи, де у нас будуть займатися в теплих, комфортних, затишних умовах в новому спортзалі. Будуть проводитись тренування з вільної боротьби, будуть проводитися і тренування із дзюдо. Тому е, на цьому полі, де ми зараз знаходимося, у нас е, дітки, е, дві футбольних команди, це і дівчатка, і хлопчики, які вже змагаються на обласних е, змаганнях.
Для аграріїв вже друга воєнна весна. Аграрна сфера – це окрема сторінка життя Миколаївської громади. Саме від діяльності місцевих агропідприємств наповнюється скарбниця громади. Вони ж надають всебічну підтримку. І саме ця потужна основа агропідприємства допомагають планувати важливі поточні видатки на оборону і безпеку і проекти розвитку території громади, акцентує Сергій Пасько.
Основна стаття доходу – це в нас кошти від аграріїв, від орендної плати за землю, від П Д Ф О, від сплати за оренду плату пайщикам. Де я їм вдячний всім, від маленького фермера до великого агрохолдинга. Кожен гектар землі був оброблений, кожен гектар був засіяний. Як було неважко, але вони змолотили, убрали, сплатили податки, розрахували з людьми, виплатили заробітну плату. І це додало ще таки, знаєте, впевненості в громаді вже в завтрашній день. І бажаю їм, звісно, міцного здоров'я і наснаги, терпіння, щоб вони другу військову посівну вони відбули з певністю, а вже ж я їм бажаю, щоб жнива в них були мирні.
Мирним життям завдячуємо військовим. У Миколаївській громаді й далі працюють для створення повноцінної оборони і подальшої взаємодії зі Збройними силами України.
Хлопці зараз усі забезпечені літньою формою, зимовою формою, забезпечені грошовою виплатою, так, як допомогу отримують.
Забезпечені також і засобами спостереження, і ночними засобами, і квадрокоптерами. Ми зараз проводимо, регулярно проводимо навчання особового складу. Особовий склад навчений, вміє користуватися різними видами озброєння. Майже всі бійці пройшли першу допомогу, мають сертифікати бойця-рятувальника, тобто забезпечені і засобами захисту, і особистими засобами медичного захисту. Так ми будемо добувати перемогу.
У Миколаївській громаді нині завершують важливий об'єкт власного великого будівництва.
Ми знаходимося на об'єкті, який будує агрофірма «Вікторія». Це перший соціально відповідальний бізнес, який е, вирішує проблеми в військовий час. Е, на території громади знаходиться, ну, багато військових, але ж ми розуміємо, питання гігієни стоїть гостро, тим більше, що хлопці постійно знаходяться в холоді. Ми запрошували військових, вони подивились, їм дуже сподобалось це. Е, такі гарні, комфортні умови.
У будівлі на двісті квадратних метрів роздягальня, душовий зал, сауна, відпочинкова зала, санітарні кімнати, скрізь світло і просторо, плитка і сантехніка за найвищими стандартами якості, кілька бойлерів і потужні пральні машинки.
Доки хлопці приймають ванну і відпочивають там, попрати свої особисті речі, форму, вийдуть чисті, перестирані, випрано все буде і висушене. Тут інженери продумали і внедрили елементи енергозбереження, і якщо навіть буде тридцять чоловік одночасно приймати душ, то тут є спеціальні два резервуари, які постійно накопичують гарячу воду.
Рік війни поставив перед нами всіма величезні щоденні виклики, але ми в Миколаївській громаді всі разом зуміли їх здолати.
Прапор жодного разу не, не, не знімався, нікуди не ховався. Ми навіть його е, оновили. Вдячний е, жителям громади в усіх селах, в усіх. Я стовідсотково впевнений, старости, всі працювали як єдина команда. Ми впевнені, як не тяжко буде, але буде перемога. І прийде перемога, будемо розбудовуватись, відбудовуватись. Тому саме страшне і найтяжче там громада пережила.